Традицію одруження на один день студентство вінницьких вишів активно підтримує вже четвертий рік поспіль. Першокурсники Юрій і Богдана з Національного Вінницького аграрного університету теж вирішили одружитись. Молодятам видали свідоцтво про одруження, обручки та футболки з автографом ректора університету Григорія Калетніка.
Ми самі вирішили.
Ми самі вирішили.
Ми просто вирішили попробувати, що це таке. І все.
Досить довго зустрічаємось. Ну, вирішили попробувати, як це.
В день усіх закоханих своє щастя знайшли і янголята.
Сьогодні в житті в мене найбільша подія в тому, що я зустрів свою кохану. Ми стільки з нею побачилися і сьогодні заручилися. Тому купідончики об'єднуються і всім бажають кохання.
Цьогоріч, в День Святого Валентина, профком студентства Національного аграрного університету зареєстрував понад сто пар. Адміністрація охоче підтримує традицію таких одружень, адже вони є репетицією для майбутніх подружніх пар.
В минулому році у нас не так широко, не так, можливо, весело, не так бурхливо проходили такі заходи, але теж цікаво. І одним із аспектів ось такого заходу було і оцей розпис на один день, як ми кажемо. Да? В минулому році молодь гарно його дуже сприйняла, дуже всім сподобалось, але це було значно менше пар, мабуть, третя частина від того, які були зареєстровані сьогодні. Взяли можливість відчути, як це бути чоловіком і дружиною, ну, в такому, мабуть, віртуальному розумінні.
А ті, хто в День Валентина поки без пари, міг розповісти про свої почуття на стіні кохання. Головною ж подією свята усіх закоханих студентів ВНАУ став розіграш романтичних путівок на двох у Карпати.
Напередодні Дня Святого Валентина провели інтернет-голосування в мережі інтернет. Там були визначено десь понад тисячу пар, але виграла одна пара, це наші студенти, це не одружена пара, і вони отримують путівку в Карпати. І зараз під час проведення в рамках концерту ми проводимо такий конкурс серед одружених пар студентів нашого університету, теж буде розігруватись путівка в Карпати для даної одруженої пари.
Чотири пари змагались за право поїхати у романтичну подорож на вихідні. За результатами таємного голосування найзакоханішими визнали подружжя Шевченків, які переконали вболівальників у щирості і міцності свого кохання.